І так, зараз два таких питання. Це перше, вже появилися знову в наявності шайби. Кроме того, що був мед, клубніка, слива, фрукти, появився також краб і халібут. Я вже розповідав, що вони состоять, ці шайби. Такий розмір у них чотири з половиною на чотири. Значить, десь тридцять процентів йде добра макуха з сільського млина, остальне прикормка, пресується на патики, а потім і зверху додається пелець такий жовтий, там різних кольорів і смаків різних. Розчиняється десь три години, дві-три години. Якщо потрібно більше, в зв'язку з тим, що вони на патики, треба їх ще на сонці підсушити, можуть і п'ять-шість годин розтворятися. Так що замовляйте, поки є. Так, і вторе питання, як же все-таки, які всі такі е, використовувати макушатники? Є декілька видів, їх багато взагалі, тут в мене три представлено. Е, діляться на скользящий монтаж і нескользящий. Ну, оце не скользящий, представник такого не скользящий, він непоганий, хороший, є, звісно, дно там тверде. Зацепи є, річка невелика течія, воно падає на низ і це саме. Якщо ж муляка, ви його можете поховати в муляки. І короп його знайде тільки не через годину, а через дві-три, а може через день. І туди підійде тільки. Для мене саме краще це скользящі монтажі. От один представник з кліпсою є такий монтаж. Вставляєте тут у шайбах же ж отвір спеціальний, два отвора, ви бачите, що всіх є два отвора. Середній це технологічний і два отвора для того, щоб вставляти гачки. Не забуваємо, що гачки треба розгрузити трохи ілі евапенки, ілі кукурузи силіконової. Ну, для мене саме краще є це оте такий скользяк. Без кліпса, просто петля отут іде обов'язково. Внизу затягується петля, скользящий груз. Так, чим це добре? Коли ви бросаєте снасть, первим іде опускається груз вниз, а потім за ним уже опускається, плавно опускається ваш, е, ваша шайба. Трошки підтягнули, трошки, вирівняли, і все, не треба сильно тягнути. Якщо будете тягнути, можливо то, що ви затягнете його в муляку. А так воно зверху лежить. Поступово розчиняється, спочатку верхній слой, потім поступово, поступово і донизу. І у вас е, гарантовано, що будуть покльовки. Підписуйтеся, е, ставте питання, які потрібно, відповімо. Бережіть себе.